Ніколай Толстой та інші відомі славяністи поділяють гіпотезу, згідно з якою перша буква слов'янської абетки має подобу хреста і прямими є і безпосередніми знаком хреста, символом Бога. Відомий лінгвіст Ю. Чернохвостов взагалі вважає, що не лише перша, а й всі букви слов'янської глаголиці складаються з трьох елементів, трьох божественних символів: хреста, знак хреста, трикутника, символ Божественної Трійці, і кола, символ усемогутності, нескінченності і досконалості Бога. Таким чином, у культовій діяльності винятково важливу роль належить мові, слову та її письмовому вираженню, писемності. Мова та писемність у релігійному культі ніколи не можуть бути відокремлені від культурного контексту. Вони відображають як загальні закономірності, так і специфіку розвитку кожного народу на певному історичному етапі. Релігія писання, як із притаманним їй підкреслено шанобливим ставленням до слова, виховувалася не лише повагу до рідної мови, до рідних мов, а й сприяла їх розвитку і вдосконаленню. Всі алфавіти складалися віками. Ніде у світі не було прикладу, щоб одна людина склала й прищепила народові одразу цілу, до того невідому азбуку. Одна особа може бути тут лише реформувати або надавати азбуці остаточного вигляду. Ця подія готувалася поколіннями, так як було й слов'янською азбукою. Тому найвеличнішою заслугою Кирила і Мефодія було створення ними слов'янської писемності і книжної літературної мови, що явили собою могутній засіб, щоб одразу включитися до вирішення не лише конфесійних, але й суспільних і культурних потреб слов'янського світу. Завдяки створенню писемності з'явилася можливість накопичувати культурний досвід, знання, розвивати художнє слово, зберегти для прийдешніх поколінь словесні витвори. Лише з часів хрещення Русі в ній поширилися писемність і книжність. Руські люди познайомилися з кращими здобутками світової літератури і науки. Запровадження християнського віровчення вело давньоруську державу до кола християнських країн світу. Відродження українського православ'я полягає не лише у зміні назви православної церкви, а й у духовній переорієнтації, мовній і писемній у тому числі. Адже останнє передбачає відправу богослужінь, церковних проповідей живою мовою народу, посилене опікування священнослужителів станом рідної мови, видання Біблій, інших духовних книг, журналів і газет українською мовою. Усе це спричинило посиленню ролі християнства у духовному і національному відродженні в Україні. Ось так закінчується третій розділ. Тому, кому цікаво, наступний раз будемо читати далі четвертий розділ. Дякую.